Всім привіт! І сьогодні я, ну, тільки що пройшла паркур, і я, ну, і тут є у мене чекає якісь призи і так далі. Це є перший, він дуже повільний. Ну, мої кроки. Е, Йдемо до десятого. Я дуже повільно йду. Десятий. Ну так, нормально. Е, якийсь там двадцятий. Е, оцей швидкий. А, а це взагалі п'ятдесятка. Вона. Е, я умовився. <laughs> Тепер я д- е, і сказ... я хотіла сказати, що я дебіл. Наш. Дуже прикольно. Да, я дебіл. Ні, неправда. Це неправда. А! Я, я хочу, я хочу, хочу отаке лице. Може, треба на нього натиснути? Ні. Що вона фігня якась. Я стала жовтим? Я жовтий нубік. Нубік. А що це таке? Що воно робить? Нічого не розумію. А що це таке? Якась фігня. Ем, ем, я не хочу це шлем. Ем, чо? Чому я не можу? Коротше, просто здохну. А! У кого так буває? У мене то буває. Е, І це я, я зараз буду відкривати призи. От вони якраз чекають мене. Ей.